Сьогодні маємо дві гарні читання. Читання апостола Павла. Апостол Павло ділиться своїм досвідом, досвідом переживань, певними думками. І сьогодні маємо читання із Євангелія про любов до ворогів. Я вже цього року традиційно роздумую над текстами апостола, особливо апостола Павла. І сьогодні вже маємо, він пише, це другий лист до Коринтян з 11 і 12 глави. Я не знаю, чи ви були уважні до слухання цих слів, які говорить Ісус, які говорить апостол Павло, але він говорить про похвалу. І я би назвав сьогоднішню проповідь і це, що апостол Павло говорить, я би назвав таким питанням: хвалитися чи не хвалитися? Ось у чому питання. І перше питання до вас. Чи любите ви, коли вас хвалять? Ну, кажіть, любите? А хто не любить? Я перший люблю, коли мене хвалять. І навпаки. Це добре, так? Але ми маємо вже підказку з книги Приповідок. Ми маємо підказку, що робити з цим, коли ми потребуємо похвали. І ця книга Приповідок там каже: «Нехай вихваляє тебе інший, а не власні уста. Чужий хто-небудь, а не твої губи». Тобто це вже підказка нам є, що робити з похвалою. Тобто, що краще, щоб тебе хвалили інші. Але слухайте, стається так інколи, що тебе не хвалять, а можуть звинувачити, а ти потребуєш похвали. Ну що з цим робити? Сьогодні апостол Павло, він якби говорить про похвалу, і він говорить, що в його житті стається так, що він мусить, ну, в якомусь розумінні трошки хвалитися. Якщо ми почитаємо всю 11 главу цього другого послання до Коринтян, то ми там побачимо, що апостол Павло, його звинувачують у деяких речах, і він захищається. І коли людина захищається у певних речах, то воно інколи виглядає як похвала, що він хвалиться. Але він це з одного боку робить для захисту, і як він ніби каже: «Так дивіться, я це роблю, то роблю, краще у цьому, краще у тому». Тобто як у певному такому захисті. Але сьогоднішній саме уривок цього апостола, апостол Павло у ньому, він хвалиться, але хвалиться двома речами.
Перше, чим він хвалиться, своїми немочами. Друге, чим він хвалиться, дією Бога у його житті. І тому сьогодні ми чуємо одну таку річ, один такий приклад апостол Павло зауважує. Ми на то навряд ли звернули увагу, але на таку деталь, але вона важлива є насправді. Сьогодні апостол Павло каже, це в 11 главі, у самому кінці: «Та мене спущено віконцем у кошій з муру, і я втік з його рук». Тобто, що чуємо? Що апостола Павла було спущено із віконце муром вниз, і він втік від переслідування. Деякі коментатори говорять про те, що це була одна з перших можливостей апостола Павла проповідувати, і його проповідь була невдачна. Замість того, щоб отримати похвалу, що він проповідує Христа, певну таку річ, він навпаки отримує догану, переслідування. І він наводить тут один такий приклад. Він, коли пише цей лист до Коринтян, він хвалиться, але хвалиться свою неміччю. В чому тут неміч апостола Павла? У римській армії в тих часах було так. Коли нападали на місто, коли захоплювали місто, і знаєте, що були великі мури. І для того, щоб потрапити, скажімо так, полегшити завдання в цілій армії, кось один мусив якби перший дійти на мур, вилізти на мур. І той, хто проявив сміливість і першим виліз на мур, вгорі муром, скажімо так, драбиною, того винагороджували різними почестями. І тут апостол Павло якби наводить приклад. От дивіться, от є воїни сміливі, які вилазять на мур, перші їх нагороджують. А я що зробив, що зі мною зробили? Мене спустили долі муром. Зробили протилежне. І апостол Павло хвалиться цією неміччю. Знаєте, сьогодні, якщо порівняти нашу ситуацію, то апостол Павло би міг себе назвати ухилянтом. Він показує про свою слабкість. Він не хвалиться своєю слабкістю у тому значенні, що от дивіться, я можу, я молодець. Він просто виявляє її. І тому перше, що він робить, хвалиться своєю неміччю. Друге, чим він хвалиться, це дією Бога у його житті. І потім він описує про ті об'явлення, які він мав. Тобто він описує дію Бога у своєму житті. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, для нас сьогодні це є урок. Якщо все ж таки приходить ситуація, коли нам треба хвалитися, чим маємо хвалитися? Своїми немочами? Тобто не маємо, а можемо хвалитися. І дією Бога у нашому житті.
Тепер, коли говоримо щодо похвали, то у апостола Павла до Ефесян є одні дуже гарні слова. Це 2 глава до Ефесян, 10 вірш. «Бо ми Його сотворіння, створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили». Тобто ми з вами є такі, які робимо добрі діла дуже часто. І інколи виникає питання: ну мене би ж треба за це похвалити. Але дивіться, Бог є той, який уже наперед приготував ці добрі діла. Тепер тут питання до нас тоді, що тут мого? Якщо ті добрі діла, які я виконую, їх Бог приготував, то ко має бути похвалений? Я чи Він? І на ці слова апостола Павла я би хотів навести один такий приклад. Уявіть собі якийсь шедевр, якусь картину або якусь статую. Ви можете захоплюватися цим шедевром, цією статуєю, так, цим витвором мистецтва. Але кого ви будете хвалити? Статую чи того, хто це зробив? Автора картини тієї чи тої статуї. Ми йому будемо похвалу. І сама картина, самий цей шедевр, вона не говорить про себе. Вона говорить про автора, хто її створив. Інколи навіть є підпис там, хто то зробив. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами щось подібно цієї картини, цього шедевра і автора. Ми з вами можемо виглядати як шедеври, тобто повні добрих вчинків. Це є правда. Ми можемо так виглядати, але хто має бути за це похвалений? Має бути похвалений Бог. А то, коли вже Бог нас восхвалить, от ми маємо кучу святих, які є восхвалені, можемо казати, Божою силою, це вже інше питання. Тому у питанні похвали ми не шукаємо навіть, щоб нас хвалили інші. Якщо на то треба буде, Бог, повірте, проявить наші вчинки, наші діла. Тепер, коли я роздумовую над цими словами, знаєте, і роздумовую над своїм життям, а щось перед цим мене спонукало роздумовувати, є такий отець Іван Дудура, він так само має свій YouTube-канал. І він запускає там відео, і недавно він запустив такий, якби, курс, скажімо так, таку рубрику «Дія Бога у житті людей», такі свідчення. І там дуже багато людей, там різних таких є свідчень, коли люди свідчать про те, як Бог діє в їхньому житті. Я, знаєте, коли так передивляюся ті інколи відео, свідчення, то думаю собі, а що б я засвідчив?
Ну, і я справді, я маю багато чого засвідчити дію Бога в моєму житті, то сьогодні робити не буду. Але за роки священства, 11 років я вже є священник. І чим я можу похвалитися? Знаєте чим? Своїми немочами. Чим я можу за 8 років, будучи у вас, похвалитися? Своїми немочами. Все. Своїми страхами, слабкостями, гріхами. Бо навіть якщо і є якісь здобутки, то вони від Бога, не від мене, тому що я слабий. Я досвідчив за 8 років, що я, по-нашому кажучи, по-закарпатськи, між вами як ковдош. У будь-якому розумінні цього слова. Чи в фізичному, чи в духовному, чи в психологічному, в будь-якому. Я не маю сили. Але коли я виявляю свої немочі, і коли апостол Павло виявляє певні свої немочі перед кимось, то не для того, щоб себе принижувати. Я сьогодні не говорю десь про якісь свої немочі, щоб себе принижувати, ні в якому разі. Але щоб дивитися на речі просто реально. Бо я знаю одне, що є той, хто визволяє мене від цієї немочі, і це є Господь. І можу свідчити, як Господь через мою неміч може діяти. І діє. Але чи можу я похвалитися сам цим? Ні. Чим дальше росту, чим дальше або старіюся, називайте як хочете, тим більше виявляю в собі оці всі немочі, які є. Тому, як висновок, знаєте, для себе роблю такий висновок із сьогоднішнього послання, із сьогоднішніх цих моїх роздумів. Роблю такий висновок, що те, що ви можете бачити у мені добре, те, що ви можете користати від мене, як священника, рахуйте, що це дія Божа, це Бог. Це Господь робить. А те, що ви в мені бачите негативне, те, що ви в мені бачите немоч, це є моє. Мою слабкість, мої якісь, можливо, там назвемо це лінії, недоробки, оце моє. Але, дорогі браття і сестри в Христі, це знову ж не вирок собі, це більше речі, названня речей своїми іменами.
І пам'ятаймо одне, що дуже часто через немочі інших людей Бог проявляється. І взагалі, коли ми послухаємо Євангеліє, коли ми будемо читати Євангеліє, коли ми будемо читати уривки про апостолів в книзі Діянь чи будь-де інде, то ми побачимо, скільки там самі апостоли про себе говорять десь негативно. Знаєте, ми сьогодні слухаємо там десь якісь вислови чи Папи Римського Франциска, чи там, не знаю, когось. Відразу можемо закритикувати щось негативне, відразу. Но забуваємо про одну річ. Це людина, яка теж має свої немочі. Тому, дивлячися, дорогі браття і сестри в Христі, один на одного, коли ми приходимо у спільноту молитися, коли ми приходимо разом бути, дивлячися один на одного, дивлячися на наші негативи, немочі, стараємося бачити десь і дію Бога, що те, що ми ще є спільно і можемо бути спільно, це дія Бога. І дякуємо, хвалімо за це Бога. Нехай Господь буде справді через наші немочі десь прославлений. Слава Ісусу Христу!